Ми живемо з вами в останній час, і світ очікує мегацунамі та мегаземлетруси. І ми бачимо, що світ не стає кращим. Якщо раніше навіть люди, вони якось дивилися ілюзорно на цей світ, ось кудись він котиться, начебто все добре, то зараз ми бачимо, скільки війн, і я живу посеред війни в Україні. Да, поряд з моїм домом можуть падати і ракети, і шахеди, і бомби вибухають, і це реальність сьогоднішнього світу. Якщо раніше дивилися ілюзорно на цей світ, то науковці сьогодні дивляться більш серйозно, що наближається апокаліпсис. А Біблія каже, що при шостій печатці всякий остров і всяка гора зрушиться зі свого місця, і море загримить і схвилюється. І ви знаєте, коли вибухає один вулкан, то може піднятися така хвиля цунамі, дев'ятий вал навіть кажуть. Це двадцять п'ять-тридцять метрів, і це вважається вже дуже страшним. Але знаєте, науковці провели опит і сказали, що якщо вибухне, наприклад, не один вулкан, а сотні, тисячі вулканів, то може піднятися такі хвилі, які сягатимуть і сто метрів, і більше. Якщо навіть п'ятнадцятиметрова хвиля йде, то вона може заходити вглуб суходолу на сорок-п'ятдесят кілометрів. То уявіть собі, що буде з землею, якщо піде стометрова хвиля. Прийшов нам час з вами включити мізки і подивитися, в який час ми живемо, і зрозуміти, що спасуться вибрані. БОГ каже, Він збере вибраних з чотирьох вітрів, і заради вибраних Господь скоротить час, бо наближається велика скорбота, якої не було від початку світу. Але заради вибраних Господь скоротить ті дні. Бо як би БОГ не скоротив ті дні, то не спаслася б жодна плоть. Тому потрібно ставати вибраними, бо Слово Боже говорить, багато покликаних, але мало вибраних. Вибрані – це діти Божі, які виконують волю Божу, які стали учнями Христа, пішли за Ним. А покликані – це просто віруючі миряні, які продовжують жити так, як вони хочуть. У них своя думка, вони живуть по плоті, але Господь сказав, що Він збере вибраних, Він забере їх до себе, і вибрані будуть піднесені на хмарах у другому пришесті Ісуса Христа. Улюблені, приєднуйтесь до церкви, щоб стати вибраними і спасти свої душі. З миром Божим.